Вітаю вас! Національний банк України відмінив фіксований курс в Україні. Так що тепер курс буде формувати ринок. Звертаю вашу увагу, що фіксований курс впровадили на початку війни. Чому? Ну тому що війна, тому що вважали, що вона доволі швидко закінчиться, і от вирішили впровадити фіксований курс. Переможемо, ну а потім вже відповідно відпустимо. Ситуація трішки помінялась, радикально помінялась, війна затягнулась, але і ситуація на валютному ринку радикально помінялась, ніж та, яка була на початку. Якщо пам'ятаєте, на початку, коли почалась війна, у нас дійсно з валютою було дуже проблематично, навіть заблокували, точніше взяли під контроль весь валютний ринок, обмежили купівлю, продаж, експорт, імпорт, все. А потім почали так відпускати, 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 <laughs> відпускати. Ну, як результат, дійсно, ситуація радикально помінялась. На сьогоднішній момент золотовалютні резерви України встановили рекорд, ніколи такі великі не були. Да, я знаю, що вони за рахунок гарантів і фінансової допомоги від наших союзників. Ніхто не заперечує, але вони є реальні. Тому на сьогоднішній момент Національний банк, подивившись на золотовалютні резерви, і прийняв таке рішення. При цьому звертаю вашу увагу, якщо в Україні відмінили курс, в Росії, думаю, скоро будуть вводити. Там рубль знову летів аж туди-туди і фактично пробиває 100 рублів за долар. Мало того, відбувається взагалі патова ситуація. Ціна на нафту висока, а рубль девальвує. Як правило, навпаки, коли ціна на нафту висока, рубль ревальвує, а тут девальвує. Повна паніка. І ніхто пояснити не може. Як? Що? Ну, а що стосується української гривні, ну дивіться, ну да, відмінили, я розумію. Подивимося, як це вплине на курс. Ну, скажімо, перед відміною на чорному валютному ринку 38, ми це бачимо однозначно. От, чорний валютний ринок це, так сказати, чорний, але це ринок, як би там не було. Ну, офіційний, самі розумієте, 36,6. І тому на сьогоднішній момент, от зараз ми побачимо, що буде відбуватись на українському. Ну, звичайно, що відміна курсу впливає, і зараз буде така турбулентність, коли ревальвація, девальвація, девальвація, ревальвація. О!
Це однозначно. Але дивіться, яка цікава ситуація. Національний банк опублікував дані про платіжний баланс. Ну, правда, за січень, серпень 2023 року. Дуже цікаві дані, дуже цікаві. Особливо за серпень. Там радикально таки помінялась тенденція, і вона так чи інакше впливає на весь валютний ринок не тільки зараз, а що буде в майбутньому. Тому я зробив відео, де взяв платіжний баланс, таблички, таблички, цифри, факти, і вийшло відео для членів клубу економічної мудрості. Ну, ви самі розумієте, що економічне відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Я вам пояснював, що, скажімо, я створив клуб, щоб можна було поговорити з людьми, кому цікава економіка. Кому не цікаво, ой, будь ласка, ринок, спекуляція, виросте курс, упаде, купувати, долари продавати. Це туди, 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 от туди. А от подивитись на реальні факти, подивитися, які тенденції, які є ризики, а там дійсно є ряд цікавих фактів. От це якраз для членів клубу економічної мудрості. Якщо хочете стати членом клубу, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть! Нема проблем. <laughs> Будете все знати. Тому що якраз там дійсно дуже ряд цікавих факторів. І якраз воно буде перетасовуватися або давати розуміння, що ж у нас буде відбуватися з валютним ринком, ну не тільки в цьому році, а в наступному. Так що відміна фіксованого курсу це не випадково, дуже не випадково. Ну що ж, бажаю вам стати членом клубу економічної мудрості. Ну а якщо ви поки не член, то вибачайтеся. Все, що хотів вам сказати про нашу валюту, вже сказав. Да, фіксованого курсу нема. Тепер будемо з вами обговорювати, зростати, падіння, купувати, продавати. О, давай, давай, давай. Ах, якби ж так обговорювали щось інше, то в нас цей курс, знаєте, став як фітіш. <laughs> Да, це точно. Хоча це абсурд, але наш абсурд. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.